Всім привіт! Вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Renault Kangoo в класному кольорі. Так, це у нас 14 рік, 1,5 дизель, 183 пробігу, 10 900 по вартості. Бачимо контакти. Так, по салону. Оригінальний пасажир, охайний чистий салон, клімат-контроль, до речі. Гарна комплектація. Так. З форкопом. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. Так, по опису 10 рік, 2.0 дизель, 9 місць, довга база, 9900 по вартості. Ціна на такий автомобіль. Так, салончик оригінальний. Дивимось по колу. Так, Volkswagen Caddy. 10 рік, семимісний, 1,4 бензин, 7300 по вартості. Бачимо контакти. Так, по салону. Тканинний салон, механіка, кондиціонер, є мультикермо. Renault Kangoo в класному кольорі, такому незвичному там. 11 рік, 1,6 бензин, до речі. 211 пробігу, газ, бензин. 7300, контакти є. Оригінальний пасажир.
З форкопом. Peugeot Partner. Так, автомобіль від власника, 2007 рік, 1,9 дизель, 3900 по вартості. З кондиціонером. Так, щоб нам власника знайти. Так, на жаль, нікого немає. Ну, от так десь приблизно коштують такі машинки зараз на сьогодні. Навіть шкіряний салон бачу. Так, форкоп є, власника нема. Так, вантажний Nissan Primastar в довгій базі. 2005 рік, 1,9 дизель. Довга база, 5800 по вартості. Контакти гарно видно. Так, по салону. Нічого надзвичайного. Так. Робоча машинка є, розпашоночка. Nissan Primastar в довгій базі. 2008 рік, 2,5 дизель, 322 пробіг, 8400 по вартості. Пасажир. Так, по сидіннях. Ну, рік бере своє. Сидіння, столик. Шторки на задніх вікнах бачу, розпашоночка. Довга база, форкоп також є. Так, Opel Vivaro. Так, 13 рік, 2.0 дизель, 9 місць, пасажир, пробіг 333 тисячі, 13 900 по вартості. Так, по салону оригінальний пасажир, кондиціонер, круїз-контроль. Так, я бачу верхні обдуви, всі сидіння. Трошки завадили відпочивати. Так, кого цікавить, телефонуйте, бачу, розпашоночка є. Така машинка. Peugeot Partner. 14 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель механіка, 8900 по вартості. Бачимо контакти. Оригінальний пасажир, механічна коробка. Така машинка. Volkswagen Caddy. Так, по опису 11 рік, 1,6 дизель, 9400 по вартості, без підфарбувань, з сертифікатом.
Так, по салону тканинний салон. Транзитні номери, бачу, є. Форкоп, парктроніки є. Так, Volkswagen Multivan. Четвертий рік, 330 пробігу, 2,5 дизель, 10 400 по вартості, контакти бачимо. <clears throat> Рідко зустрічаються зараз такі варіанти, до речі. По салону салон комбінований. Є клімат-контроль, коробка механічна. Mercedes Citan. Так, по опису. 17 рік, 1,5 дизель, 229 пробігу, 12 950 по вартості. Так, контакти, де у нас контакти? Ага, ось тут вверху. Бачимо контакти, кого цікавить. Тканинний салон. Так, Volkswagen Caddy. 15 рік випуску. 18-й, вибачаюсь, 155 пробігу, 2,0 дизель, 15 900 по вартості. Так, дивимось по салону. Тканинний салон, механічна коробка. Довга база. Так, Opel Vivaro. Дивимось по опису. Так, 11 рік, 2.0 дизель, 201 тисяча заявленого пробігу. 9 місць, 13 тисяч доларів. Контакти бачимо. Так. Оригінальний пасажир, кондиціонер. З форкопом, до речі. Так, Renault Kangoo. Так, 12-го року випуску, 127 заявленого пробігу, 8 тисяч доларів по вартості, 1,5 дизель, оригінальний пасажир. Так, контакти фокусуємо, є контакти. Дивимось по салону. Оригінальний пасажир бачимо, механічна коробка. Так, Volkswagen Caddy. 14 рік, 1,6 дизель, 10 500 по вартості, 179 пробігу. Контакти бачимо. Він-код фіксуємо. Так. По салону тканинний салон, механічна коробка, клімат-контроль.
Є форкоп, кого цікавить. Так, Peugeot Partner. Так, по опису у нас 12 рік, 1,6 дизель, 196 пробігу, 8700 по вартості. <clears throat> Так, по салону. Тканинний салон, оригінальний пасажир, клімат-контроль. Є форкопчик та парктроніки. Так, вантажний Renault Kangoo. Коротка база, це 15 рік, 265 пробігу, 1,5 дизель, 6500 по вартості. Заглянемо. Тканинний салон бачимо. Кондиціонер. Така машинка.